Ну, нема такої кількості, яку треба, яку б хотілося. От мені б хотілося мільйони, щоб таких от бобрів українських полетіли і там, і все, і поклали їх там до Уралу. Ну, але, ну, ми ж розуміємо, що можливості не безмежні і в нас, і в країн-партнерів теж. Але добре, що є українські дрони, добре, що вони виготовляються, добре, що вони ефективні. Зрозуміло, що їх будуть збивати. Ми не робимо жодних ілюзій, що і дрони, і навіть ракети, які нам дають партнери крилаті, збиваються ворогом. Ну, у них ППО, я щойно перечислив, що вони, <laughs> скільки в них є різного ППО. Але питання в тому, як будуть застосовувати їх наші захисники, які тактичні прийоми, які хитрощі будуть застосовані в тому чи іншому варіанті. І ви бачите, що попри все, попри ППО їхнє, в Криму прилітає, всюди прилітає. Тому багато дронів зараз не буває. FPV десятки тисяч зараз постачаються. І, на жаль, Росія теж їх робить в такій кількості. Тому потрібно, звичайно, засоби радіоелектронної боротьби теж розвивати для того, щоб захиститися від їхніх дронів, тобто подавляти власне, їхню навігацію, як мінімум. І таким чином розвивати дрони ударного типу великого радіусу дії. Це не дешеві дрони. Тут мова йде і про гроші в тому числі. Це все коштує. От той шахед, скільки зараз там кажуть, навіть ціна його різна варіюється, там від 30-50 тисяч доларів, скільки може коштувати один шахед. Ну, я бачив його один раз, <laughs> якщо чесно, вживу в музеї в Києві, музеї Другої світової там. Ну, цей дрон такий добряча махіна така, величенький, 136-й. Тому напічканий він також тою апаратурою, відповідно, для супутникової навігації, блок управління, двигуни, бойова частина, сам дрон з матеріалів якихось, ну, це на все потрібно кошти. І тому дрони не дешева річ, але їх потрібно багато. За цим майбутнє, зрозуміло.